Але не забувайте, що треба трішечки проявляти впертість в роботі, стояти на своєму, тільки так до вас ідуть гроші. Ну і не проговорила ще один єдиний аркан, це у нас аркан Сонця. Це переміни в краще, це наповнення, це проявлення, це коли легко, весело, позитивно, така підказка, все буде добре. Також хочу вам сказати, що ви будете відчувати неймовірний посил енергії, пристрасті, неймовірний посил, можливо, навіть енергії творчої, коли от вам захочеться просто кричати на весь світ про свої таланти, про свої можливості, про своє проявлення. І тільки так перед вами оце ж відкриваються ці нові можливості. Тому, мої дорогі рибки, дуже хороший позитивний розклад. Бажаю вам вдалого позитивного місяця також, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!